По-перше, я хочу відзначити сьогодні, що мені найбільше сподобалось на цьому форумі, це те, що ми сьогодні говоримо про єдність і про партнерство. І про партнерство, і про єдність бізнесу, громад, держави, яку представляли сьогодні народні депутати. Тому що це дійсно сьогодні підтвердження того, що тільки разом ми зможемо сконцентрувати цю підтримку і передати її туди, де її найбільше потребують військові, ветерани, їх сім'ї. Для нашої команди, для команди М Х П, для команди М Х П «Громаді» разом із співпраці з громадським об'єднанням «Ми вінничани», тут нічого такого складного немає. Чому? Тому що ми до цього були інституційно готові. Ми майже півтора року тому в себе сформували центр взаємодії з військовими і ветеранами на основі своїх, скажімо так, відчуттів і болей, тому що на сьогоднішній день дві тисячі шістсот співробітників М Х П на війні, сімсот чоловік повернулося. На превеликий жаль, в нас є втрати, в нас є люди із категорії безвісти зниклі на сьогоднішній день. Тобто ми це відчуваємо на собі і відчуваємо в досить великих кількості людських доль. Тому для того, щоб в першу чергу бути у взаємодії з нашими військовими, які на війні, потім з ветеранами, якщо вони повертаються, ми створили цей центр взаємодії з військовими і ветеранами. І це стало тим, тією основою, на якої ми поширили на всіх військових, на всіх ветеранів, з якими ми співпрацюємо. А їх дійсно в нас багато, тому що ці дві тисячі шістсот людей, вони ж у нас, скажімо так, призвані від Львівської області до Сумської. Вони в різних військових формуваннях. І ми кожен день бачимо ці запити з різних військових формувань. Сьогодні було тут близько десяти, але в нас їх сорок-п'ятдесят військових формувань, з якими ми кожен день на зв'язку, тому що там служать наші хлопці або хлопці з громад, інтереси в яких нам близькі. Плюс люди звертаються, вже знаючи підхід М Х П і М Х П громаді, звертаються навіть з інших громад, з інших не наших підприємств, тому що знають, що М Х П не відмовить, М Х П знайде можливість підтримати, знайде можливість допомогти. Тому разом, взаємодіючи із громадськими організаціями, які більше знають потребу в своїх регіонах, як ми, вінничани, знають потребу саме Вінницького регіону, плюс ми знаємо від своїх колективів, від меншої кількості громад, де ми представлені, ми формуємо ці запити. Але це вже більше йде навіть не по запитам, а це йде проектна робота, тому що вже ми самі дзвонимо і кажемо: хлопці, а що треба, бо ми знаємо, куди дзвонити, знаємо, які потреби, як правило, виникають. У нас вже навіть запити сформовані, ми розуміємо фактично складений список, що найбільше потребують сьогодні військові і чого найбільше сьогодні потребують ветерани, які повернулися. В плані юридичної підтримки, в плані медичної підтримки, в плані підтримки з реабілітації, в плані підтримки з реінтеграції в нормальне життя. В нас Є, мабуть, десятків три партнерських угод з різними медичними установами, з якими ми на зв'язку, і які по любому запиту ми знаємо, куди нашого ветерана або нашого військовослужбовця відправити для того, щоб він отримав якісні послуги. У нас є група власних психологів, у нас є взаємодія з командою психологів, які спеціалізуються саме на військовій ветеранській проблематиці. У нас юристи. Тому ми знаємо, в принципі, як реагувати. Ми, в нас є ресурс для того, щоб реагувати, і для того навіть, щоб працювати проектно, випереджаючи запити. Ми до цього готові, ми це робимо свідомо заради перемоги. Виявляється, з ветеранами треба працювати не тоді, коли він повертається, а від самого початку, коли він добровольцем іде, або коли він іде по мобілізації, або він йде як через центр рекрутингу. Тобто ми розуміємо і чітко цього принципу дотримуємося, що військовослужбовець е, призвався, ми з ним співпрацюємо. Ми співпрацюємо з ним, ми співпрацюємо з його сім'єю, ми знаємо, що на кожному етапі потрібно військовослужбовцю, який приходить в Т Ц К, коли мобілізується, що йому для цього потрібно. Військовослужбовцю, який служить, що їм потрібно, як правило, залежно від того, в якому формуванні він служить. Але ми чітко знаємо, що Б П Л А різних видів, РЕБ різних видів, вони потрібні, де б ти не служив, тому що це на сьогоднішній день основа для захисту і основа для активних дій по веденню бойових дій. Тому ми це для себе усвідомили ще починаючи з того, що кожен військовослужбовець він залишається членом нашого колективу, незалежно від того, що він сьогодні на війні, він член колективу, з якого він мобілізувався або пішов добровольцем. За ним зберігається заробітна плата, за ним зберігаються ті соціальні пільги, які були на цьому підприємстві для цієї категорії працівників, вони трансформуються на е, сім'ю військовослужбовця. І таким чином ми на сьогоднішній день військовослужбовця супроводжуємо від першого дня призову і до того часу, поки він воює, до того часу, коли він повертається, коли він повертається в колектив, або йому потрібна підтримка перед працевлаштуванням, перед поверненням на роботу, знову ж таки, медична, реабілітаційна, юридична. Він з нами, він наш, ми біля нього, як сервіс. Тому такий досвід у нас є. І цей досвід, як правило, він показує свою ефективність. Ми гордимося, що в нас є така команда, яку ми сформували як центр взаємодії з військовими ветеранами, які професійно займаються тільки взаємодією з військовими ветеранами, нічим іншим. Тобто ми інституційно також до цього готові. Фінансово нас підтримує компанія М Х П, тому разом із нашими партнерами, разом у Вінницькій області з об'єднанням «Ми вінничани» працюємо на перемогу.